Мийка самообслуговування очами чоловіка, котрий приїжджає і миється на цій мийці. Дивіться, ти їдеш собі. По-перше, заїжджаєш. Якщо на вантажної автівочки, будь ласочка, легкова, будь ласочка. Опції всі можливі. Система розрахунку PayPass. Далі миєшся. Якщо хтось стоїть на порохотягі, ти йому не заважаєш. Або на цьому, або на цьому. Чоловік, якщо миється на цьому пості, також тебе ніяк вже чистого не запіне, водою не зальє. І це дуже важливий аспект. Потім захотів кави, будь ласочка, попив кави і поїхав. Компанія De-wash.